Сьогодні нам 10 червня привезли землю від громадської приймальні Шевчука на Північну 50. Ми їм дуже вдячні, тому що ми скільки не зверталися до ЖЕКу, то в них цієї функції немає, вони не можуть нам привезти. У нас, як ви бачите, великі квітники. Ми дуже вдячні за те, що хоч депутат Шевчук займається цими питаннями, і він не безразлічний до громадян, і в нього що хто просить, то він намагається це виконувати. Дуже дякую.
Дуже дякую владу нашу, <laughs> місцеву владу, РМБО, за землю, яку привезли, аби ще нам водичку дали, то дуже, дуже було б добре. Бо ті троянди, які ви бачили, вони всі загинуть, і дерева, і квіти.
Дякуємо нашому цьому Олексію Шевчуку, що хвилюється за прибудинкову територію, хоче, щоб було чисто, щоб було красиво, щоб дерева нам понадавав, понасаджували. А жильці наші ось самі такі хороші, стараються, квіточки сажають, цвітуть, все пахне. Але в нас погано, що не розрішають нам поливати, красоту нашу не розрішають поливати, а зверху тягати нам важко. Так ми дуже ще просимо, що поможіть нам, щоб ще і водичку нам дали, щоб ми могли поливати прямо отсюди наш кабінет дворницький. Так ми все ще вас дуже просимо. От, а так, велике вам дякуємо за турботу.